Село Битків, Прикарпаття, газова колиска України. Тут знаходиться одна з перших свердловин.
Наша історія, якою варто пишатися. Вражаюче сьогодення і грандіозне майбутнє. Мрія й мета всього життя. Енергія заходу, яка зігріває ваші домівки і рухає країну вперед.
Це фактично як міні-завод, де з усіх свердловин поступає газ і доводиться до кондиції.
Звідки береться у ваших будинках газ? І яка таємниця на мільярд доларів захована під Карпатами? Я, Ксенія Оринчак, починаю газову експедицію. Вперше в історії. Ці слова часто кажуть про Львів. Перша друкована книга, перша броварня, перша газова лампа і багато чого іще. Першого в Європі і навіть у світі. І найцікавіше для проєкту про надра. Галичина є одним із перших і найстаріших нафтогазових регіонів планети.
Сучасну вулицю Січових Стрільців сто років тому називали Львівською Уолл-стріт. Тут було зосереджено більшість фінансових установ міста. А ось у цій будівлі знаходився ледь не перший у Львові офісний центр. Від самого початку тут працювали нафтогазові компанії.
Тогочасні нафтогазовики змогли вивести Прикарпатський регіон на третє місце у світі. Тільки уявіть це, після С Ш А та Азербайджану ми були третіми. Як це їм вдалося? Гадаю, підіймаючись цими старовинними сходами.
І як повторити той історичний успіх за сто років сьогодні? Це питання не менше за мене турбує Степана Козицького, фактично нащадка тих самих перших газових промисловців країни, офіс яких він сьогодні займає.
Ну, звичайно, колись комп'ютерів не було, все було в паперовому вигляді. Геологи ходили своїми ногами, малювали карти, де підняття чи якісь там природні явища, які би могли свідчити про пастку флюїду, нафти чи газу. Подивіться на цю карту, це карта Передкарпатського прогину, геологічна карта.
Передкарпатський прогин – частина Карпатської нафтогазової провінції, найстарішої в Україні. Вона займає території Львівської, Івано-Франківської, Чернівецької і Закарпатської областей.
Тут Карпатські гори у нас, от за цією лінією Карпатські гори, і які сунули і створили цей передкарпатський прогин. Вони постійно якби сунуть і створюють пастки. Оце внутрішня зона – це нафтові родовище. І зовнішня зона, оця от, це газова зона і газові родовища.
Про нафту місцеві знали тут ще й з тринадцятого сторіччя. Професійно видобувають із вісімнадцятого, а сто років тому, у тисяча дев'ятсот двадцять першому, біля Львову відкрили перше газове родовище – Дашавське. Добувають там природний газ, метан і зараз. І я покажу, як підіймають для вас з-під землі це блакитне паливо. Але спочатку мене готують до експедиції, мета якої просто вражає.
Перш за все, треба знайти велике, крупне родовище. Якщо ми говоримо крупне, це запасом більше, ніж сто мільярдів. На сьогодні у нас нема такого родовища знайденого, але я впевнений, ми обов'язково його знайдемо.
сто мільярдів кубометрів газу – це у п'ять разів більше, ніж щорічно добуває вся Україна. Знайти західноукраїнське газове Ельдорадо – ось про що мріє Козицький.
Проєкт пошук автохтонного або паравтохтонного. Тобто це нерухома частина, на яку насунуті Карпатські гори. І це може бути як джерело для всіх вже розвіданих і добутих родовищ, які є в Західній Україні. Теоретично це не обмежене за неорганічною точкою походження нафти.
І це не фантазія і не легенда. Мегародовище, так зване автохтонне або просто автохтон, який живить всі менші родовища, є під Карпатами. Про це геологи-науковці кажуть іще з радянських часів.
Тобто в Радянському Союзі на це витрачались кошти і шукали цей автохтон. Він десь тут є на Західній Україні.
Із плином часу про автохтон забули, але у наш час починається нова експедиція, перспективи якої збуджують уяву газовиків і можуть повернути Україну на перші у світі позиції з видобутку, як це було сто років тому.
Слоган нашої компанії – відновити західноукраїнські нафтогазові емірати. Це таке полужартома, полуправда. Та. І ми до того йдемо.
Вони йдуть, їдуть горами і навіть пливуть до свого заповітного автохтону вже майже двадцять років. Батька Степана Козицького, пана Зиновія, у Львові називають першим газовиком. Метан його родина добуває із початку двохтисячних, і за цей час маленька фірма з восьми людей перетворилася на провідну українську компанію «Західнадра-Сервіс». Точніше, навіть на цілу групу компаній, які власним коштом, інвестуючи десятки мільйонів доларів, ведуть пошукові роботи і відкривають нові українські родовища.
Наша компанія зараз так побудована, що ми все робимо самі. У нас є сейсмічна компанія, георозвідка називається.
Тобто у вас повний цикл іде?
Та, тобто ми робимо самі сейсмічні дослідження. Далі є бурова компанія «Горизонти», ми самі буримо. Далі у нас є така будівельна компанія Nordic Bud з фокусом на будівництво нафтогазової інфраструктури. Це нафтогазопроводи, установки підготовки, газоосушки, газу. Тобто все робимо самі. Ну і продаємо газ кінцевому споживачу.
Понад пів тисячі спеціалістів із досвідом роботи і навчання у всьому світі. Команда і родина, яку рухає вперед і вгору енергія Заходу.
Газ знаходиться глибоко під землею, це знають всі. Але ви навряд чи бачили, що газ знаходиться в пастках. Як він туди потрапив? Давайте поглянемо.
Він там у якихось велетенських доісторичних печерах. Здається, так багато хто думає, але це неправда. Метан міститься найчастіше у пісковику. Це спресований земним тиском і природньо зацементований звичайний пісок. У пісковику мікротріщини, в яких і накопичується газ. Але чому він сам не виходить назовні? Це ж газ, легкий, логічно запитаєте ви. Пояснюю, газовмісні породи знаходяться ніби під дахом, під пресом більш щільних мінералів. Ніби у пастці, яку треба відкрити, пробурити. Тим самим, можна сказати, врятувати це аш чотири із пастки. Цим і займаються буровики.
Бурова, навіть така маленька, це фактично міні-завод. Його обслуговує ціла бригада – майстер, бурильник і три його помічники – моторист, електрик, слюсар, зварювальник та інші. Їх головне завдання – збирати із труб, наче конструктор, бурильну колону і встромляти її поглибше у землю, щометра долаючи затятий карпатський супротив. Значення має і ґрунт, і кут залягання пластів, і вода, і, звісно, запланована глибина.
Від'єднуємо е, гакоблок повністю, беремо елеватор, обладнання, яке бере оцю трубу ведучу, е, наступну трубу. Все, беремо, піднімаємо, накручуємо її на пробурену вже трубу, опускаємо вниз.
На кінці першої бурильної труби завжди ось таке долото із надміцним покриттям. Воно вгризається в землю на сотні і тисячі метрів під шаленим тиском, яким навантажують бурильну колону. По шість-сім метрів в годину і на цьому майданчику буровики вже на глибині понад сто. На трьохстах метрах очікують зустріти перший газ, але буритимуть далі. До семисот п'ятдесяти. Це для порівняння майже як найвища споруда світу – хмарочос Бурдж-Халіфа. Тільки не вгору, а вниз. Загалом горизонти Козицьких пробурили на Західній вже майже шістдесят свердловин. Ще три бурять зараз. Ще шість планують цьогоріч. Група відкрила десять газових родовищ і входить у топ десять найбільших українських газовидобувних компаній. А можуть стати найбільшими, коли знайдуть під Карпатами свій заповітний автохтон, дістатися якого і врятувати газ із пастки належить ось цій буровій.
Це така дуже потужна бурова установка, акуратно. Тут споживання в добу від, умовно, трьох тисяч літрів до восьми тисяч літрів диспалива. От уявіть собі, при тому, що менший верстат міг би споживати, ну, приблизно одну тонну, тисячу літрів. Тому на малі свердловини це невигідно використовувати такий верстат. До цієї люльки верхового, де працює людина, двадцять п'ять метрів. Добавте ще метрів десять, грубо, тридцять п'ять. тридцять п'ять метрів, уявляєте собі, це є п'ятнадцятиповерховий будинок. От людина там працює на цьому балконі і ходить там. А сама вежа порядка сорока п'яти метрів.
Таких велетнів в Україні всього п'ять-шість штук. Цей родом із Америки, коштує мільйони доларів. Донедавна працював у Перській затоці в Омані.
Цілий місяць транспортували установку до України морем через Суецький канал в Іллічівськ, потім на Західну, майже сотнею вантажівок. Це була справжня логістична спецоперація. Вдала спецоперація, після якої бурова проходить складне налагодження.
Тут все комп'ютеризовано. Керування е, топ-драйвом, керування лебідкою, все не, не так, як в е, там, вчорашнього покоління верстатів, а сучасне, на джойстику. Все включається акуратно, легенько.
Вже налаштована вона буритиме неподалік, біля Стрия, одразу на дві тисячі дев'ятсот метрів. А це вже висота, тобто глибина Бурдж-Халіфи разом із Говерлою. Що таке голуба мрія геолога?
Це необмежене родовище, дуже велике, з величезними трильйонними запасами може бути.
Знайти автохтон. Де заховано українське газове Ельдорадо? Продовжимо експедицію. Бурильники горизонтів Козицького кажуть, можуть влучити навіть у невелику схованку газу площею всього в кілька квадратних метрів, на глибині в кілометри. При цьому бурять вони не тільки вертикально вниз, але й під кутами, навіть у дев'яносто градусів, тобто горизонтально. Це називається похило скероване буріння. Прогресивна для України технологія, якою володіють далеко не всі компанії. А тут цілий ангар із новітнім обладнанням, яке вигинає бурильні труби, що відкриває перед газовиками в прямому і переносному сенсі нові горизонти. Новітні технології плюс мега-досвід бурильників і їх вищий пілотаж справді дають надію на відкриття українського Ельдорадо. Але звідки бурильники знають, де ставити бурові, куди направляти долото?
Та дощ паде нічого, а цей не грими ніде.
Георозвідники. Вони мають розгледіти газ глибоко під землею, ще до приходу бурильників.
Все, запускаю машину.
На якій глибині зачаїлися пастки для вуглеводню, який їх об'єм, як саме тут може стирчати пласт і з якого боку до нього краще підкрастися? Відповіді на ці питання шукають за допомогою цих американських спецмашин, які наче якісь місяцехіди карабкаються схилами і рівнинами Прикарпаття.
Ми не шукаємо прямо нафту і газ, ми шукаємо структури, де вона може бути. Ми шукаємо перегиби пластів, щоб були антикліналі. Бо нафта і газ, вони легші, знизу вода піджимає, і от ми шукаємо таку антикліналь. В синкліналі її не буде, бо вона емігрує вправо або вліво.
Всі говорять, що ми шукаємо нафту, газ, але ми шукаємо структури.
За свою більш ніж сорокарічну кар'єру де він тільки не шукав газ. І каже, в Україні є переваги навіть над безмежно багатими вуглеводніми країнами Перської затоки.
Працював за кордоном, та працював в Об'єднаних Арабських Еміратах і в Ємені працював.
Чим відрізняється геолорозвідка в Ємені, в Арабських Еміратах і в Україні?
Е, ну, методика та сама, тільки територія, місцевість. Об'єднані Арабські Емірати – пустеля і гори, і Ємен суто пустеля була тільки. Ну, от що так.
А де легше чи важче?
Пошуки нафти і газу, які ми проводимо, тут ліпше, бо от самі сейсмодатчики, вони плотніше тримаються в землі, тому що у нас є глина, ну, це є плотний ґрунт. А у піску воно слабо тримається.
Виходить, рідна земля допомагає. Маршрут по ній прокладають виключно у межах ліцензійної ділянки і рівно по точках, які за допомогою супутника і лози відмітять топографи.
Так?
Забираємо, да, номер пікета. одинадцять тридцять чотири.
Зараз я забиваю, так?
Да. Enter.
Ага. Enter. одинадцять тридцять чотири, так.
чотири, да.
А що це таке означає?
Є стрілочка, на яка вказує на напрямок на пікет.
Стрілочка, так. Тобто ось тут. На, от сюди, так?
Да. Так.
Окей, тепер я беру лозу.
Так, ну, він має
І
Я зберігаю.
зберегти.
тоді вставляємо.
Тоді я забираю, да, прилад.
Забираєте? Це вставляємо. Буду пам'ятати, одинадцять тридцять чотири. <laughs> Моя точка.
Зупиняючись на цих точках, вібратори влаштовують справжні землетруси, локальні. Це називається сейсмологічна розвідка родовищ.
У мене під ногами міні-землетрус. Так геологи шукають нові території з покладами газу.
Землю пробивають, зміщують пласти ґрунту і тут же фіксують зворотній зв'язок. Як земля відповідає на струс?
Запускаються оці машини, починають вони труситися.
Так.
Ну, тобто, ці спеціальні такі.
Так. Це частота є така у нас так.
Так. Вони спеціально, як що вони роблять? Якось провокують газ,
Збудження оцеї замість взрива ми збуджуємо, щоб е, так, щоб оця інформація полезна нам відбила там на якісь там секунди, кілометри, метри оцю полезну інформацію.
збуджують землю.
Секундне відбиття інформації з надр, чорні дуги, чим більше яких, тим краще.
Тим більше цього чорного, це означає, що там є поклади все-таки.
Так. Так, так, так.
Це і є та безцінна інформація для подальшого пошуку газових схованок.
Бачите, такі жирні ці є, такі полоски, так.
Так.
Оце вона вже відбиття, полезне відбиття.
Це все, що під землею відбувається, якісь там...
Так, так, так. Так, це наша полезна інформація, яку пізніше ми даємо на оброб, на обробку, і цю е, полі, корисну, та, корисну інформацію вони вже більш детальніше її обробляють і розробляють, і там дивляться, що далі робити.
Що далі робити? Вирішують вже у відомому нам старовинному офісі нафтогазовиків у Львові. Сюди стікається вся інформація від георозвідників.
На основі сейсмічних даних ми будуємо поверхню горизонту цільового, то визначаємо солодкі місця, тобто точки максимально підняті.
Михайло Накапелюх, попри молодий вік, вже кандидат геологічних наук із європейським досвідом. І те, що йому здається елементарним для простої людини не із цієї сфери, надзвичайно складні речі.
Як ви бачите, що тут є газ? Ці кружочки, ці графіки, що це таке?
Ми маємо сейсмічні профілі, які дозволяють нам побачити глибинну будову землі, горизонти. По цих даних ми будуємо структурні карти.
Стоп, стоп. А як ви бачите по цих даних? Там якимось спеціальним кольором помічаються? Чи ви так...
Ну, ми бачимо форму, тобто ми от стежимо за горизонтом, бачимо його форму. От такого вигляді купола.
Якщо дуже спростити, то разом із колегами Михайло співставляє донесення розвідки із полів із історичними і науковими даними, обробляє і інтерпретує. Створює три де-моделі, шукає пастки і рятує з них газ, сміється геолог. На одну свердловину витрачають два або й три місяці.
А оранжеві, чому вони відрізняються?
А це так називаються солодкі точки або sweet spot англійською, або солодкі точки. Тобто максимально ефективно, щоб працювати з цим покладом, нам потрібно бурити іменно оці червоні солодкі місця.
Солодкі, багатообіцяючі місця на карті – це важка фізична праця в реальності. І тільки їх симбіоз буровиків, геологів, топографів врешті може принести гідний результат. Втім, на жаль, не завжди.
А ви часто спорите? Наприклад, ви сказали, я вважаю, що там є точка, а хтось каже, я вважаю, що там немає точки. Є у вас такі моменти?
Дуже часто, тому що це є інтерпретація.
Так.
Кожен інтерпретатор може бачити по-різному одну й ту саму сейсмічну картину. Відповідно, виникають певні ну, суперечки.
Наукові суперечки щодо розташування газових схованок – це питання не тільки професійної гідності, але й фінансове. Навіть у першу чергу фінансове, адже ціна помилки в цій справі вражає. Сейсмологічна розвідка на ділянці коштує біля п'ятдесяти мільйонів, буріння пошукових свердловин від тридцяти до трьохсот мільйонів. До сорока мільйонів гривень може коштувати буріння відносно неглибокої експлуатаційної свердловини на півтори тисячі метрів. Плануєш добувати з п'яти тисяч метрів – готуй двісті мільйонів. Гроші шалені, і трапляється з ними на глибині різне.
Якщо ми туди попадемо, так, то значить сто відсотків буде газ.
Ну, сто відсотків нема такого в геології.
Ось чому, окрім власних знань, не зайвим в цій справі завжди є і геологічний фарт, і буровецька вдача.
Я кажу, ніколи негативні думки в ефір не пускаємо. Значить, позитивно думаємо, що буде газ. І
Буровецька вдача цього разу посміхнулась Остапу Мельницькому і його бригаді. Прогноз геологів щодо солодких точок гірського родовища вони підтвердили на всі сто відсотків.
Цю останню свердловину пробурили за вісімнадцять днів. Попередньо за двадцять. Там трошки були просто глибші умови.
І ви пробурили, що далі відбувається?
Ставимо якраз фонтанну арматуру, випробовуємо газ, пускаємо. Геологи определяють, скільки там покладів, на якій глибині, ну і скільки часу взагалі, як правильно його видобувати.
Одразу дві свердловини на тисячу сто і тисячу триста метрів успішно пробурені. Ялинки встановлені, при цьому не прості, а для так званого селективного видобутку. Це коли одна свердловина дає газ одночасно з різних глибин. Таке в Україні небагато хто робить. Остап має вісім років сурового сибірського досвіду, бурив і на сході України. Тому йому є з чим порівнювати, і він переконався, кожна свердловина на Західній Україні неповторна. Пласти у передгір'ї лежать під різними кутами, і чим глибше ти, тим складніше. Долото постійно змінює траєкторію, і треба його тримати. Не ремесло, а творчість.
Ну, закінчується свердловина встановлення фонтанної арматури. Ми контролюємо тиск, контролюємо дебіт відповідний, який нам потрібний.
Це вже кінцеве, що ви закінчуєте, да?
Так. Так, оце ми, ми здаємо свою роботу як буровики, так.
Здали цю ділянку і їдуть на іншу. Робота буровика – це цілодобові кількатижневі вахти. В полях і у горах, у спеку, у дощ і сніг. На завершальному етапі бурові роботи на ще одній західноукраїнській свердловині Козицьких.
Ми їдемо зараз на свердловину Бистрицька п'ять, це Бистрицьке газове родовище. І свердловина номер п'ять. От, взагалі там вісім свердловин пробурено, але очередність така була: перша, друга, четверта, третя, шоста, восьма, і тепер п'ята.
Дорогою Степан розповідає про співпрацю з громадами.
Ми з громадами працюємо, а вони теж задоволені, тому що оренда ж три відсотки йде в сільську О Т Г. Тобто для них це теж добре. Мають гроші, якими розпоряджаються.
Про те, що буровики приходять в поля і болота, а лишають по собі дороги, створюють нові промислові об'єкти і робочі місця, перспективи.
Були непролазні болота, торфовиська. Ми навіть там площадку будували для буріння. Жахливі умови, торф до три з половиною метри глибини, тобто воно все топиться. Важко будувати і дорогу під'їзну, і площадку, куча проблем з тим, але є результат.
Цю свердловину пробурили на Бистрицькому родовищі, унікальному, тому що всі вісім точок, які надали буровикам геологи з офісу, тут виявились успішними. У чому мені пропонують переконатись особисто.
І це вже завершальний етап, так?
Так, це завершальний етап дослідження свердловини, отримали факел. Вся команда задоволена, радіють, дивіться, як, як діти.
Видно результат нашої праці.
Клас. А не сумно?
Та чого, наоборот, такі моменти, то є в житті буровиків, то є досить таке приємна річ.
Що є результат.
І що є результат, так, це саме так.
Мільйон двісті тисяч кубометрів газу даватиме на місяць ця свердловина. Цього газу вистачить, щоб зігріти та нагодувати населення середнього районного центру та навколишніх сіл. Український газ власного видобутку і не потрібно ніякого закордону.
Блакитне паливо звідси, плюс іще понад сто п'ятдесят мільйонів кубометрів газу щорічно із інших п'ятнадцяти працюючих свердловин. Вони у топ десять і показниками справедливо пишаються. Їх блакитне паливо сповна покриває річні потреби населення середньої української області. Загалом ж геологи оцінюють запаси на ділянках «Західнадрасервіс» у понад десять мільярдів кубів. Це дуже багато, але так, це ще далеко не омріяний автохтон.
Проект пошук автохтонного або паравтохтонного. Тобто це нерухома частина, на яку насунуті Карпатські гори. І це може бути як джерело для всіх вже розвіданих і добутих родовищ, які є в Західній Україні. Що таке автохтон? Це вже великі глибини в Карпатах, глибина шість вісім тисяч метрів. Ну, ми до того готуємося. Минулого року ми, наприклад, купили дві бурові установки, які можуть бурити на ті глибини, бо до того у нас не було таких установок, які би пробурили туди на таку глибину. Тобто ми до того плавно йдемо.
Вже наступного року на їх американського велетня у Прикарпатті очікує виклик на чотири з половиною кілометри. Десь там, на лякаючій глибині, у чотири-п'ять, а може ще глибше, аж на семи тисячах метрів вони врешті сподіваються відкрити західноукраїнське газове Ельдорадо – безмежні запаси енергії Заходу.